Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Псевдоактивіст Кирило Яковець та підконтрольна йому громадська організація «Нон-стоп», що позиціонує себе як правозахисна, веде публічну і свідому підривну роботу проти мобілізації і національної безпеки. Журналіст і військовослужбовець Сергій Дрозд викрив шахрая, провівши журналістський експеримент. Він відправив телеграм-каналу «Нон-стоп» фейковий пост про Альону Шевцову, Дегрік, екс-власницю ліквідованого iBox Bank. ГОшка опублікувала створений за п'ять хвилин фейк, не вимагаючи жодної верифікації. Коли клієнт запропонував системну роботу за п'ятсот доларів на тиждень, адмін телеграм-каналу вислав йому особисті контакти Кирило Яковця. Яковець сам розписав усю схему роботи ГО «Нон-стоп». Вона проста: інформаційний вкид, подача заяви про злочин і відкриття кримінального провадження проти жертви через суд, публікації з рекламним просуванням, отримання відповідей від силовиків, витягів з Є Р Д Р і монтаж відео, пише Дрозд. У переписці, скріни якої опублікував автор розслідування, Яковець розповідає, що сильна сторона очолюваної ним ГОшки – робити ситуацію максимально токсичною та відкривати сотні кримінальних справ. Формулює головну задачу своєї роботи проти жертви, щоб всі боялися від неї слухавку брати, наша головна ціль. І доповнив, ми маємо досвід цієї праці. Яковець заявив, що готовий працювати проти державних органів та будь-кого, якщо за це заплатять. Оплату він воліє отримувати у криптовалюті. Останні місяці Яковець публічно схиляє українців до ухилення від військової служби і обіцяє безкоштовну допомогу тим, хто став жертвою протиправних та абсолютно незаконних дій з боку військкоматів. Його пости про юридичні послуги для ухилянтів гуляють у проросійських та російських телеграм-каналах.